Афірмація – це позитивна думка, висловлювання, регулярне повторення якого наближає втілення бажаного у дійсність. Думки і слова про удачу приносять удачу, про невдачу – відповідно невдачу. Психологи і філософи стверджують, що афірмації працюють тільки в тому випадку, якщо людина в них щиро вірить. Я архітектор свого життя. Я творець своєї реальності. Я приймаю і люблю себе таким, яким є. Я вдячний Всесвіту за новий прекрасний день мого життя. Мені завжди щастить. Удача – моє друге я. Я здоровий, енергійний і сповнений ентузіазму. Я відкритий для нових звершень. Можливості повсюди. У мене безліч можливостей. Я отримую все, що мені потрібно, і навіть більше. Я наповнений внутрішнім світлом та любов'ю. У мене є все, що потрібно, аби насолоджуватися життям тут і зараз. Моє життя сповнене достатком, можливостями та фінансовим благополуччям. Мене оточують благородні, щасливі і позитивні люди. Я розвиваюсь і наповнюю себе знаннями та мудрістю кожного дня.
Я вдячний за все, що відбувається у моєму житті. Все, що я шукаю, я знаходжу. Всесвіт любить мене і надає безліч можливостей щодня. Я вдячний за своє чудове здоров'я. Мої мрії і цілі завжди здійснюються. Я єдиний, неповторний і унікальний у всьому всесвіті. Я випромінюю радість. Я випромінюю гармонію. Я випромінюю любов. Я з радістю зустрічаю виклики, і мій потенціал, щоб упоратися з ними, безмежний. У моєму житті завжди все відбувається за найкращим сценарієм. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я вдячний за можливості, які відкриваються переді мною та дозволяють мені рости. Я дивлюся на світ позитивно. Моє життя – це радість. Я прекрасна людина. Я оптиміст. Я можу все.